Привіт, я Алекс. І в цьому відео я розповім тобі про те, як я заробив вісімдесят тисяч гривень на TikTok. Якщо коротко, в одному з своїх минулих відео я розповідав вам про те, як підключити TikTok монетизацію, як купити аккаунт з монетизацією, як її налаштувати і як взагалі це все працює. Тоді в тому відео ми зупинились на планки сімсот баксів, але сьогодні ця планка дійшла майже до вісімдесяти тисяч гривень, тисяча дев'ятсот доларів. Мать його, тисяча дев'ятсот доларів. Якби ціль е, цих відео була дійти до якогось айфона, або якогось крутого П К, або щось подібне, що роблять інші блогери, я би вже це зробив ось так, буквально з одного аккаунта в Тіктоці, завершив цей канал і сказав: гарного вам дня, всім пока, до побачення. Але ціль нашого канала дійти до Уруса. Це просто щось неймовірне, я це прекрасно розумію. Але ось такі моменти дають мені надію на те, що все ж колись ми це зможемо зробити. Якщо коротко, мої відео на одному